Ось так щодня і щохвилини, натискаючи на кнопку від пульту нашого телевізора, ми стаємо несвідомими учасниками інформаційної війни. Як вона на нас впливає, ми не розуміємо, але вона впливає. І Як протидіяти цьому явищу, не знає ніхто. Натомість киянин пропонує свою версію технологічного захисту. Суть її далі у нашому сюжеті. Дивіться. Ідея нового радіо виникла у Олексія не випадково, а з нагальної потреби, в якій опинився інформаційний простір України. Ті події, які привели к поті Крима з э, сторони України, от собственно говоря, этого цього это, на взгляд аналітиків, це проигрыш інформаційної кампании, яка була розвернута Российской Федерацией проти України. Будь-яка держава має свою інформаційну політику безпеки, яку завжди тримає у полі зорі і контролює. Ця галузь потребує відповідних ресурсів і має бути завжди на поготові відтіснити напад чи агресію. Така собі інформаційна армія, яка потребує професіоналів для безпеки своїх національних інтересів. Як показує практика з Кримом, Ми бачили, що в першу чергу був захват телекомпанії да, Кримської. Поэтому, естественно, что после того, как произошел захват, есть опасность или риск того, что каналы украинские исчезли из эфирного телевидения. Да? Потом мы можем говорить о том, что не только телевидение, но и радио здесь имеет большое значение. Собственно говоря, и радио исчезло из квартир. Поэтому в такой ситуации, когда... Вероятный, вероятный, я не знаю теперь как его называть, но пусть это будет вероятный противник, не касаясь какой-то конкретной страны. В первую очередь он старается подавить средства коммуникации той страны, в отношении которой направлена агрессия. Первый этап агрессии это информационная агрессия. Для того чтобы создать информационное поле, для того чтобы создать общественное мнение. Не тільки в нашій конкретній например, наприклад, в сопредели, а взагалі общемірової інформації пространство настроїть на той чи інший лад, на ту нужную ноту, яка буде выгодна той собственно говоря, інформаційну агресію проводить. Як виявилося, Україна не була готова відразу зреагувати на напад з боку сусідки, говорить пан Олексій, Крим, Донбас, усі події за одним сценарієм. Стратегія 100 років по тому не змінилася. Тільки тепер замість телеграфів та пошти захоплюють телецентри радіостанції. Пан Олексій пропонує свою ідею відвоювання Криму та інших регіонів України, які опинилися в інформаційній блокаді. Назва у проекту символічна. Волнаріс це э, приспособлення, яке знаходиться під водою. Його не видно. Але виконує свою функцію, анон гасить е хвилю. В даним в даному випадку це інформаційна волна, Тому і волнорис е таке креативне назва. Пан Олексій пропонує створити альтернативне радіо, яке буде транслюватися на частотах СВ. Власне реалізацію проекту автор бачить наступним чином. Це ком'юніті експертна, которая понимает в вопросі інформаційних войн, яка владеет інформацією і має можливість готовить соответствующий контент. То есть это профессионалы. Те люди, которые могут подготовить соответствующий контент и передать его, сконцентрировать на определенном сервере. Пусть это будет сервис сервер обмена данных для того, чтобы люди смогли услышать эту информацию или увидеть эту информацию. Нам необходимы, собственно говоря, средства, которые будут распространять эту информацию. И здесь достаточно все просто. Мы совершенно забыли о том, что в условиях, когда пропало телевидение, в условиях, когда у нас FM диапазон забит коммерческими каналами, мы решаем вопрос очень просто. Есть диапазон средних волн. Эти, эти средние волны мы можем принимать в каждом автомобильном приемнике. Мы можем принимать в нашем самом простом приемнички которые у нас был еще со времен Советского Союза, который стоит, пылиться где-то там на задворках. Мы прекрасно раньше слушали и средние, и короткие волны, BBC, программы «Голос Америки» ловили. Самые на цих хвилях пан Алексей и пропонуя створити радио. Его можна слухати як на звычайных приймачах, так и в мережи интернет. Это будет средняя волна, это будет интернет. Здесь главное что? Здесь головне качественный контент. Головна мета проекту створити якісну контрплощадку для отримання об'єктивної інформації. Висвітлення подій на користь призводить до недовіри засобам масової інформації. Слідує операція, яка проходить за Кримом, вона повторяється по той же технології: спочатку інформаційна волна, спочатку освящення ситуації, як це вигодно, наприклад, російській стороні. Ми не бачимо э, освіщення контрасвіщення української э, сторони з э, точки зору об'єктивності. Не цієї інформації. Саме контрвисвітлення не вистачає Україні, принаймні тим регіонам, де відбуваються вже воєнні дії. І саме там має в першу чергу з'явитися Радіо Різ, впевнений автор проекту. Про інформаційну війну говорять сьогодні ледь усі нам, журналістам, це поняття більш-менш зрозуміло. ось що думають з цього приводу пересічні громадяни? І чи довіряють вони взагалі засобам масової інформації сьогодні? Про це ви дізнаєтеся у нашій наступній рубриці Думка громади. Я думаю, між Росією та Україною він йде. і як Ну, Росія. Зовсім іншу інформацію приподносить, ніж українські средства масової інформації. Та я думаю, що ніхто не виграє. Тому що все одно люди, кожен для себе правду шукає з різних ну, джерел. Чесно я вже не вірю ні, ні тим, хто. Виступають на стороні Росії, ні українському, просто вже люди, я думаю, ще запутались, просто не знають, де правда. Кому не зрозуміло, що вона є. Тільки включити російський будь-який канал, новини послухати. І зразу зрозуміло, що йде війна, нахабна війна проти України. Ми з розв'язаними ротами дивимося, слухаємо і не, не знаємо, що робити, бо ми не були готові зовсім дотягти війну. Бо із братом ми не збиралися воювати. Ми ж думали, що брат то є брат, а він нахабно десяти. 10... Частину території від і ще йому мало. І тепер ми винні, що ми змушені захищати свою землю. Ми ще винні, виходить. ми такі страшні, а вони як ангелочки. Україна немного проигрыває інформаційну війну, особливо в тих областях восточних. Як то активніше все таки раніше почала інформаційну війну з російської сторони, я так считаю. Якщо річ йде о політичній інформаціонній війні. то проигрывает местное население в каждых областях, потому что журналисты показывают то, что вы, ну, их точку зрения, ну и каждого она своя. Также и телекомпании, так как телекомпании подчиняются кому-то еще, соответственно, диктуют их интересы. На стороне России, например, информационная война идет направленная на полное уничтожение интересов социума. У нас же идет наоборот на поднятие общественного духа и объединение страны в современных условиях, когда на востоке Украины идет, ну, по сути, война. Все телеканалы, все компании направлены на то, чтобы сплотить народ и дать волю к победе. Наши СМИ С каждым днем все больше и больше э, распространяют э, различного рода информацию касаемо ситуации в стране. Идет процесс информационной э, войны, э, но пока э, конкретного лидера и победителя определить нельзя, так как э, ну, это только идет э, все, э, процесс, и сейчас на данный момент э, нельзя так четко ответить на этот вопрос. Вона никогда не припинялась. Від Богдана Хмельницького до сьогоднішнього дня виграє ініціатор цієї війни. На жаль, весь пострадянський період та і радянський період була викривлена історія, викривлена інформація, і вона продовжує викривлюватися зараз на користь тієї чи іншої владної структури. Правдивої історії ми ніколи не мали, бо зараз інформацію можна, якщо за бажання будь-де нарити. Просто аналітично треба сумірно зважувати усю інформацію і проціжувати її, бо можна потонути в ній. Mm -hmm. Гебельс живий, він просто набув інших форм. І люди працюють на це, Цілі інституції на це працюють, щоб mm -hmm. спотворювати дані. Ні, поки хто виграє, виігриває, мені кажеться, обі сторони приігрувати, тому що слишком багато йде і негатива, і... И... Какой-то отчасти неправдивой информации, которая все больше провоцирует людей на что-либо. Масса как бы, вопросов, которые я точно знаю, что такими они ну, не были представлены так, как были представлены СМИ. Вот как бы я знаю эти вопросы и та ситуация, которая происходила в некоторых местах, я ее Лично знаю с первых уст какую-то другую информацию, которую я слышу и получаю. Мне уже приходится как-то к ней относиться с, с какой-то долей недоверия. Я склонна верить тому, кто непосредственно в гуще событий, а не передает их только к отражению чего-либо. Те события, которые сейчас на Украине происходят, это именно информационная война начала уже реализовывать.